Чи робити профілактичні щеплення дитині? Таким питанням задається не одна пара батьків. І, як показує статистика, все більше відмовляється від вакцинації. У минулому році щеплення провели 23 тисячам дітей. Цього ж року – біля 18. Окрім свідомої відмови батьків, є й інші причини такої статистики.
Справа в тому, що ми маємо неритмічну поставку вакцини. Кілька місяців, ну, в цьому році практично ми не отримали вакцини проти кору, паротиту, краснухи.
Неритмічна поставка та карантин. З 12 грудня минулого року в забороні була уся вакцина підприємства, яке є одним з найбільших постачальників медичних препаратів області.
Потрібно було провести додаткове дослідження цієї вакцини, науково-дослідні інститути цим займалися, тому вакцина була в забороні, так званому карантині, і вона не використовувалася для вакцинації, але вона зберігалася правильно і згідно всіх норм. І від 14 червня цього року була знята ця карантинізація, тобто ця вакцина дозволена до використання в подальшому, і вона зараз використовується.
Більше того, у місті очікують на нову поставку вакцини на усі групи інфекції. Препаратами забезпечені, справа за згодою батьків. Медики кажуть, ситуація з проведенням щеплень по Україні критична. Рівне ж поки тримає допустимі межі. Проте колективний імунітет міста можуть підірвати діти, які взагалі не мають щеплень. Таких 464. Спеціалісти впевнені, це може стати серйозною проблемою соціуму. Й перші ластівки уже є.
На жаль, раніше такого не було, а зараз є поодинокі заяви батьків не тих, хто відмовляється від щеплень, а тих батьків, дітки, які отримують щеплення, тому що вони не хочуть, щоб в колективах, тому що це організоване дитинство в групах, щоб поряд із такими, тому що це були дітки, які не щеплені. Ви слухали дійсно коментар лікаря про те, скільки повинно бути дітей. А в нас групи по 25, по 30 дітей.
В Україні роблять 10 обов'язкових профщеплень. Це менше, ніж у інших країнах світу. Та й така кількість не завжди дотримується українцями. Медики б'ють на сполох та закликають до вакцинації. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.